CD Projekt Red пояснила: технодемо The Witcher 4 – це не геймплей, а лише демонстрація можливостей Unreal Engine 5. Багато гравців були вражені технічною демонстрацією четвертого Відьмака, але розробники CD Projekt Red одразу зняли рожеві окуляри з фанатів. Як заявив менеджер з виробництва Ян Германович в інтерв'ю GamesRadar, це не геймплей, а лише технологічна вітрина, яка демонструє можливості рушія Unreal Engine 5 та нову якість відкритих світів. Германович підкреслив: ми не називаємо це геймплеєм і не робимо вигляд, що це фінальна гра. Що це означає для фанатів? Демо створено з використанням реальних напрацювань студії, але воно не частина фінального ігрового процесу. Візуальний стиль і атмосфера, показані в ролику, залишаться близькими до того, що чекає гравців у повноцінному релізі. Головна мета – продемонструвати потенціал рушія та підхід до створення нового відкритого світу.